Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати першу лабораторну роботу в 11 класі з теми «Перевірка законів послідовного і паралельного з'єднання провідників». Метою нашої роботи буде перевірити закони послідовного і паралельного з'єднання провідників. А для цього ми скористуємося програмою, в якій можна скласти електричні кола. Дослід 1. Дослідження послідовного з'єднання провідників. Перше. Перейдемо за посиланням та налаштуємо параметри, як показано на відео. Друге. Складемо електричне коло, з'єднавши послідовно між собою такі елементи кола: джерело струму, дріт, послідовно дві лампочки та ключ. Третє. Задайте довільні значення опору для першої та другої лампочки. Для цього в електричному колі натисніть на кожну лампочку і змініть налаштування за допомогою умовного повзунка, що з'явився знизу, який ви можете пересувати вправо-вліво. Четверте. Накресліть схему зібраного кола. П'яте. Перевірте, чи працює ваше електричне коло, замкнувши ключ. Шосте. Виміряйте напругу на першій лампочці, на другій лампочці і на обох лампочках разом. Сьоме. Накресліть схеми відповідних електричних кіл. Восьме. Виміряйте силу струму, увімкнувши амперметр спочатку між джерелом струму і першою лампочкою, потім між ключем і другою лампочкою, а потім між ключем і джерелом струму. Дев'яте. Накресліть схеми відповідних електричних кіл. Проведіть опрацювання результатів досліду 1. Заповніть таблицю та оцініть відносну похибку ваших експериментів. Дослід номер 2. Дослідження паралельного з'єднання провідників. Перше. Перейдіть за посиланням та налаштуйте параметри, як показано на відео. Друге. Складіть електричне коло, з'єднавши між собою такі елементи кола: джерело струму, дріт, паралельно дві лампочки та ключ.
Третє. Задайте довільні значення опору для першої та другої лампочки. Для цього в електричному колі натисніть на кожну лампочку і змініть налаштування за допомогою умовного повзунка, що з'явиться знизу, який ви можете пересувати вправо-вліво. Четверте. Накресліть схему зібраного кола. П'яте. Перевірте, чи працює ваше електричне коло, замкнувши ключ. Шосте. Виміряйте напругу на кожній лампочці У1, У2 і на обох лампочках разом. Сьоме. Накресліть схеми відповідних електричних кіл. Восьме. Виміряйте силу струму в першій лампочці, другій лампочці та у нерозгалудженій ділянці кола. Дев'яте. Накресліть схеми відповідних електричних кіл. Проведіть опрацювання результатів досліду 2. Заповніть таблицю та оцініть відносну похибку ваших експериментів. В кінці роботи проаналізуйте експерименти та їх результати та дайте відповіді на наступні питання. На цьому все.